От питають, що було раніше? Курка чи яйця? Все було раніше. Було таке, знаєте, було. Писали писанки, одівалися гарно, казали, щоб гарні були одіті і гарні крашанки будуть. <clears throat> Ой, пишу я писаночки, бо писати знаю, де я ці писаночки положити маю. Я положу писаночки, де зійшовся рід увесь, на Великдень, як задзвоні, кажуть, Христос воскрес. На Великдень, як задзвоні, кажуть, Христос воскрес. А такі були звичаї, що хлопці дарили писанки дівчатам, а дівчата хлопцям. Бували такі звичаї. Різні були звичаї. А як надходив день Великодний, це рано було, як мали йти в церкву, клали крашанки і вмивались в крашанках. В тих крашанках вмивались, щоб були гарні дівчата. Дівчата, саме більше дівчата вмивались, щоб були гарні. Ти будеш умиватись, так? Будеш? Так, щоб ти була гарненька. Так? Будеш? Бабуся тобі напише крашенку і поставить у мисочку, насипле водички і будеш умиватися, щоб ти була гарненька. Добре? Добре.
Воно було свячене, навіть не обов'язково свячене священником. Обов'язково писанку заривали в ріллю, заривали під поріг, обов'язково писанку заривали в могилу. Взагалі, звідки походить культ писанки? Це походить від культа яйця. Таке диво народження життя, воно не могло не викликати безліч тлумачень, переживань. Яйце стало як символом життя. Серед українських писанок домінують в основному поганські символи. Надзвичайно цікава історія з знаком заклинання, що пов'язана з богинею Даною. Це була наша богиня води. Її знаки заклинання – хвильки від слова Дани. І походить назви наших чотирьох річок. Це Дон, Дунай, Дністер і Дніпро. Думаю, що Дніпро – це Дана Прісна була, це відома назва. Дана Прісна, Прісна Діва, тобто чиста, пречиста діва. Культ води був надзвичайно авторитетний і боялись, що вона може зникнути, вона може піти і може затопити. І тому до води ставились надзвичайно побожно і свято. Зрештою, але ми загубили наше невігластво і байдужість, ми в основному якось далекі від норм нормального цивілізованого життя і мало думаємо про наше я, більше думаємо про наше тіло.
О свишнім мирі, спасенні душ наших, Господу помолімся. О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соєдиненні всіх, Господу помолімся.
Так, писанку, можливо, трошки по-іншому розуміємо, чим то, що вона мала в минулому. Символіка передається старенькими писанкарками. Прабабка, бабка передає своїй дочці, внучці, правнучці, і та символіка дійшла до сьогодення. Отут чотири писанки, розпис роблений на сьогоднішній день. Ну, вони по зразках давніх старих писанок. І на одній писанці з великою любов'ю писанкарка нам дала старинні розписи. Це особливо такий орнамент, як дерево життя. Від нього і починається це наше життя, яке по сьогоднішній день проходить. Це радість, це символ життя і в весільних обрядах, це хліб, це достаток, це бажання парі молодих дати життя, яке буде продовжуватися в них. От вона і показано то життя. Ціле стадо курочок чи гусочок, а можливо і навіть лебедів. На цій писанці все, що народжується весною, показано. Писанка була зв'язана з весняним життям. В той час і припадали релігійні свята, такі як Великодні свята. Це також як символ пробудження, народження нового життя. І писанка вплелась у цей релігійний обряд. Якщо б не релігійний обряд, і писанка би пропала.
Я свідок був, коли перед Великодніми святами міліціонер у бідних жебракоподібних бабців ціле відро писанок нищив, топтав. Сторінка трагічна, тому що, починаючи з 30-х років, проти писанок була зоологічна війна. Це невігласи, це неосвічені бандити, бо вони не тільки руйнували церкви, іконостаси, руйнували пам'ятники архітектури, убивали. Но це масовий злочин, так само геноцид проти писанок. Фактично вони знищили одну з найкращих, найбагатших, найцікавіших, найестетніших гілок українського мистецтва.